Пройшло вже 2 тижні, як дані акумулятори знаходяться в спокійному стані. Вони були заряджені до повного, я їх залишив, щоб вони лежали, щоб показати їхній саморозряд. Це для тих, хто звертається з проблемою тою, що не працює акумулятор, просить, що можливо там треба зарядити якусь банку, що може воно ще попрацює. Давайте подивимося, що сталося з ними за 2 тижні, який у них вольтаж. 4,19, 4,19, 4,19, 4,19, а ось цей 3,92. Саме ось ця банка була сівша в ноль, я її був зарядив 4,02, в неї був вольтаж через тиждень, я її міряв. Це ось такі акумулятори. Це оригінальні були всередині, я їх витягнув. По ємності вони трошки різняться, але суть в тому, що хочу показати, що ті, хто хоче зекономити і просить, що можливо заряди один елемент, воно ще попрацює, так діла не буде, тому що воно не буде працювати. Може раз розрядиться, далі воно не те, взагалі не те. Тому я рекомендую тільки повна перепаковка.